Вітаю! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. Багато хто вже розуміє, що попереду нас чекає важка зима. Існує великий ризик того, що немало міст і громад будуть мати суттєві проблеми не тільки з постачанням електроенергії, але й з опаленням. В одному з відео ми вже говорили про те, як підготуватись до зими в умовах війни, якщо ви проживаєте в місті в багатоквартирному будинку. Посилання є на екрані. Зараз я приділю увагу всім добре відомій альтернативі, яка цієї зими буде дуже актуальною для приватних будинків – дровам. В Україні вже довгий час розвиваються різні альтернативні способи опалення, але вони переважно потребують певних вкладень і часу на підготовку. Сьогодні ж настав момент звернутися до старих, перевірених методів, тому що для багатьох громадян постане питання, як забезпечити собі тепло взимку. Часу на підготовку залишилось дуже мало, але якщо ви проживаєте в приватному будинку, то варто подбати про те, щоб у вас були пристрої для традиційного твердопаливного обігріву, якщо, звісно, така можливість є. Це можуть бути як спеціалізовані котли, так і звичайна буржуйка. І тут буде логічним запитання від вас: а де ж брати дрова? А перш ніж дізнатись, підпишіться на мій канал. Тут буде багато важливої інформації щодо підтримки українців в умовах війни. Отже, в Україні створили сервіс, за допомогою якого можна закупити дрова для опалення взимку. Сервіс має назву «Дрова Є». При замовленні ви вказуєте адресу, де ви перебуваєте, і система запропонує вам найближчі лісгоспи, лісництва чи іншого постачальника дров. Ви можете порівняти пропозиції та обрати найкращу. Також ви обираєте тип дров, які вам необхідні, та їх об'єм. За потреби замовляєте доставку або вказуєте, що заберете дрова самостійно. Оплачуєте замовлення або онлайн, або на місці. Одна людина може замовити п'ятнадцять кубометрів дров на рік. Крім цього, сервіс зараз зацікавлений у пошуку перевізників для доставки замовлень. То ви також через їхній сайт можете заповнити анкету та подати заявку на таку співпрацю. У кого є потреба, користуйтесь сервісом, а також розкажіть про нього тим, хто хоче заготувати дрова на зиму. Дізнатись усю детальну інформацію про можливості сервісу «Дрова Є» і, власне, зробити замовлення можна за посиланням, яке є під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, тут буде ще багато важливої і корисної інформації для громадян, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!